Українські безпілотники провели чергові успішні рейди по об'єктах російської воєнної машини, що вражено, як почуваються інші галузі економіки країни-агресорки, розкажуть наші журналісти. Численні вибухи та пожежа у Краснодарському краї РФ операцію провели у рамках зниження наступального потенціалу противника та ускладнення постачання пального до військових частин окупантів, зазначили в Генштабі Збройних сил України. У ніч на 30 серпня підрозділи сил безпілотних систем та сил спеціальних операцій збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сили оборони уразили НПЗ Краснодарський Краснодарський край РФ. Цей нафтопереробний завод виробляє світлі нафтопродукти об'ємом 3 мільйонів тонн на рік. Бензини, дизель, авіаційне пальне бере участь у забезпеченні збройних сил РФ. Тієї ж ночі наші дрони закріпили в ранішній успіх, відпрацювавши ще по одній законній військовій цілі ЗСУ у Самарській області РФ. Слышно, вон літіт. Ель вон безпілотник літіт. Вон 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 он. підрозділи сил безпілотних систем збройних сил України повторно уразили нафтопереробний завод Сизренський у Самарській області РФ. Підприємство виробляє бензини, дизельне пальне, авіаційний газ, мазут, бітум. Об'єми переробки до серпня 2025 року складали 8,5 мільйонів тонн на рік. Напередодні добряче палало у Брянській області Росії. Там розташований і ще один об'єкт, що забезпечує російську армію нафтопродуктами. Вночі проти 29 серпня підрозділи Сил оборони України завдали комплексного вогневого ураження по лінійно-виробничій станції в районі населеного пункту Найтоповичі Брянської області РФ. Станція перекачує дизельне пальне через магістральні нафтопродуктопроводи, зокрема для потреб російських окупаційних військ. Спроможності прокачки цього об'єкта становлять близько 10,5 мільйонів тонн на рік. У такий спосіб сили оборони України прагнуть відправити російську нафтопереробну галузь слідом за іншими галузями економіки країни-агресорки. Російська металургійна галузь демонструє різке падіння. Закриття білорецького металургійного комбінату в Башкирії та 60 відсотковий спад виробництва у верхній салді сигналізують про системну деградацію. За даними нашої розвідки, рекордних втрат зазнає і вугільна промисловість РФ. За січень-червень 2025 року компанії зафіксували 185,2 мільярди рублів збитків, понад 1 мільярд рублів щодня. Частка збиткових підприємств досягла 66%, а загальні втрати зросли у 26 разів порівняно з минулим роком. Зокрема, на Кузбасі вже зупинилося 17 шахт з три десятки компаній на межі банкрутства. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці телеканал «Інтер «Марафон», Єдині новини.